Щоб інспектор Державтоінспекції не склав протокол за порушення, водії пред'являють перепустки, які нібито належать різним державним установам та громадським організаціям, зокрема міліції, помічникам депутатів, суддів та прокурорів. Фальшивий документ коштує 5 гривень, зазвичай його приклеюють поряд з талоном техогляду, кажуть в обласному управлінні ДАІ. Придбавши таку перепустку, водій розраховує отримати потурання на дорозі. Трапляються й такі, що намагаються уникнути покарання. Пред'являють інспекторам візитні картки чиновників.
Ну, визитная карточка играет большую роль в водительском удостоверении, это я знаю. То есть рассказывал, были такие случаи. Если не сильно серьезное нарушение, без жертв, там, скажем, ну, проезд там на красный светофор или пешеходный переход, но не приведший, не дай боже, там, к какому-то случаю.
В принципе, насколько я знаю, они там ориентируются до того. Ну, с определенными номерами, вы же прекрасно все понимаете. То есть такого это чисто на индивидуальном уровне, скажем так, лично я не видел.
В обласному управлінні автоінспекції запевняють, таким чином жоден водій не зможе уникнути покарання, навіть якщо посвідчення не фальшиве, а дійсне. Та зазначають, в державі потурання існують лише для трьох осіб.
У нас есть в государстве три лица, которые официально сопровождаются. Это президент, премьер-министр и глава Верховной Рады Украины. Это три человека в государстве, которые официально охраняются и сопровождаются работниками госавтоинспекции. Еще категория – это категория дети, которыми в летний период мы, работники госавтоинспекции, сопровождаем детей нашими патрульными автомобилями. И это категория негабаритов и опасных грузов, которые мы также сопровождаем, негабариты и опасные грузы, но при этом отступать от правил дорожного движения могут только по первой категории.
В разі, якщо посвідчення виявиться фальшивим, попри штраф за порушення правил дорожнього руху, водій отримує ще один – до 340 гривень за незаконне розміщення стороннього предмету поряд з талоном техогляду. Марія Сухіна, Сергій Чорний, Олександр Соловйов, Харківські новини.